Бачити жертвою для нього. Якою? Здоровою чи хворою? Здоровою, так? Коли ми, ми говорили про те, що коли ми служимо Богу, робимо якісь хороші справи, це і є жертва. Тобто ми жертвуємо своїм часом, своїм енергією, своєю силою, щоб принести таку жертву Богу, тобто служіння своє для Нього. І сьогодні наша тема називається «Жалюгідна жертва». І що нам важливо сьогодні зрозуміти? Що необхідно нам здобувати знання стосовно того, як потрібно їсти, пити і що одягатися, аби зберегти здоров'я. Важливо це, правда ж? Хвороба виникає внаслідок порушення законів здоров'я. Вона є результатом порушення закону здоров'я. Ми маємо зрозуміти, що хвороба і наш спосіб життя – це пов'язані речі. І від того, як ми живемо, залежить те, якими хворобами ми будемо хворіти або не будемо хворіти. Тому дуже важливо нам вчитися, здобувати знання, як жити, щоб попередити хвороби. Наш перший обов'язок перед Богом і перед самими собою, і перед нашими ближніми полягає в тому, щоб коритися законам Божим, які включають закони здоров'я. Наш обов'язок жити за законами Божими, так? І хворіючи, ми покладаємо втомливий тягар на друзів, стаємо непридатними для виконання своїх обов'язків щодо наших сімей і ближніх. Ми розуміємо, що коли ми хворіємо, всім важко, і нам, і нашим рідним, і близьким, і, пост... і хтось страждає від того, що ми хворіємо, так? Люди, які поряд біля нас. Ми не виконуємо певну якусь роботу, і від цього е, погано всім. Тому нам треба робити все можливе, щоб не хворіти, так? Для свого тіла. Коли результатом порушення закону природи стає передчасна смерть, ми завдаємо суму і страждання іншим. Ми позбавляємо ближніх допомоги, яку б мали б надати їм. Ми обкрадаємо наші сім'ї в підтримці і сприянні, котрі могли б виявити їм. І ще дуже цікавий момент, ми обкрадаємо Бога в служінні, якого Він вимагає від нас у проголошенні Його слави. Як бачите, коли ми хворіємо або коли людина помирає, то е, стає погано всім, так? І треба робити все можливе, щоб жити довго, бути здоровими і не обкрадати Господа і наших близьких у нашій увазі і нашому служінні. У такому разі, чи не є ми порушниками Божого закону у найгіршому його розумінні цього слова? Тобто ми маємо розуміти, що коли ми порушуємо закони здоров'я, цим ми порушуємо закон Божий.
Бог вельми жалісливий, милостивий і люблячий. Тому, коли світло приходить до тих, хто завдав шкоди своєму здоров'ю, гріховним потуранням, але переконались у гріху, кається і просить прощення, він приймає цих людей та принесену йому мізерну жертву. Дуже важливо, ми розуміємо, що, можливо, ми не знали якихось законів здоров'я, так? Так само, як ми не знали заповідей Божих, так? А коли ми е, дізналися, уже тепер ми, Бог хоче, щоб ми їх виконували. Він нам прощає те, що ми не робили, тому що ми не знали, по незнанню, так? А тепер, коли ми знаємо, Бог хоче, щоб ми виконували те, що ми знаємо. О, яке ніжне милосердя! Господь не відмовляється від залишків змарнованого життя, страждаючого покаяного грішника. Бачите, Бог не відмовляється від нас, хоч ми приходимо грішними, хворими, зі своїми проблемами до Нього, духовними, фізичними, але Він приймає, любить і чекає. З великої милості своєї Він спасає ті душі, неначе з вогню. Господь хоче спасти кожну людину, правда? І йому важливо, щоб ми також цього хотіли і йшли за ним. І яку неповноцінну, у кращому разі жалюгідну жертву людина приносить чистому і святому Богові. Ми розуміємо, усвідомлюємо, що коли ми приходимо до Бога грішними, залежними від якихось шкідливих звичок, хворими, то наша жертва дуже така недосконала, так? Не, не ідеальна, наше тіло вже хворе, наш розум зіпсований гріхом. І, але Бог нас приймає і такими. Дуже Богу шкода, що людина, яка приходить до нього, її шляхетні здібності паралізовані лихими звичками гріховного потурання і прагнення спотворені, а душа і тіло зіпсуті. Дуже часто я чула такі думки, що люди кажуть, як шкода, що я прийшов до Бога уже будучи хворим, залежним, в похилому віці, так? Як прекрасно, коли люди приходять до Бога і ще не зіпсовані гріхом, так? Які е, молоді, які, більш, які вільні від гріха, то вони можуть більше зробити для Бога в служінні. Тому бажано нам приходити до Бога якомога раніше, щоб, е, тому що чим більше ми живемо, тим більше диявол нас псує різними гріхами, різними поганими звичками. І важливо якомога раніше, вчасно звернутися до Бога і не чекати чогось, так, а йти до Нього за очищенням. Тоді ми зможемо бути, прийти до Бога здоровішими, зможемо більше для Нього служіння виконати, так? Бути такою жертвою найкращою для Господа. Ось така сьогодні тема, цікава для роздумів, є про що подумати, правда?
Я бажаю вам бути здоровими, зростати в мудрості і думати, роздумувати над тим, як ми можемо послужити Богові і яку жертву можемо для Господа принести зі своєї сторони, наскільки ми можемо.